Сьогодні надзвичайне відео – це відгук про курс «Перезагрузка», який прислав пан Сергій після того, як пройшло півроку. Чому він для мене важливий? Тому що людина змінилася, вже немає, знаєте, тієї гарячої голови і можна таке врівноважено оцінити, тому що чим далі ми від події, тим по-іншому вона дивиться. Так що ділюсь з вами відео, чекаю ваші відгуки, чекаю, як вам подібне наше спілкування.
Всім привіт! Мене звати Сергій. Хочу залишити невеликий відгук про курс перезавантаження Людмили Хомутовської, який я закінчив в травні дві тисячі двадцять третього. Що мені це дало? Дозволило подивитись на себе і своє життя з другої зовсім сторони. Я змінив своє ставлення до життя, змінив своє ставлення до людей, від, до відносин до них. І в першу чергу я відчуваю волю. Волю в своїх думках, в своїх рішеннях, спокійно, впевнено відношусь до своїх досягнень, своїх гарних рис характеру, своїх поганих рис характеру, своїх поганих невдачах якихось. І я не боюсь собі в цьому зізнатися.